Ви дивитеся Суспільне Черкаси. Підписуйтеся на Суспільне Черкаси у соцмережах.
Додаткові виплати, підвищення пенсій, безкоштовне лікування та житло – це лише частина пільг, які мають військовослужбовці, удостоєні званням Герой України. Аби отримати цей статус, вони мають відзначитися героїчним вчинком на фронті, розповідає військовослужбовець 118-ї бригади Тарас Шарапа. Саме командир, який бачив бійця у бою і знає його реальні заслуги, ініціює подання. Кому присвоюють звання Героя України, хто ухвалює остаточне рішення і чи можуть у цьому допомогти петиції на сайті президента, розкажемо у нашому спецрепортажі.
Макушкін Толя.
Пані Олена показує речі свого чоловіка, які передали побратими після його загибелі. Анатолій Макушкін був бійцем 110-ї механізованої бригади. Службу розпочав у червні 2024 року.
Получив повістку, він не ховався, він не тікав.
До виконання бойових завдань чоловік приступив у серпні. Обіймав посаду сапера-гранатометника. Каже, деталями служби ділився неохоче.
Він такий, знаєте, мовчазний, він все якось переварював собі. Бувало по 2 неділі, по 10 днів на бойовому завданні. В нього, я не знаю, виходів, мабуть, 5-6 було.
Торік на початку жовтня в Анатолія був один із таких виходів. Але довгоочікуваного все добре, його дружина так і не дочекалась. Звісток від чоловіка не було, від військової частини теж. Тоді вона звернулась до ТЦК.
Вони надали запрос туди на частину. Вони ще тиждень мені не відповідали, а 21 числа перезвонив до мене РТЦК наш: явіться, будь ласка, у нас є новини.
Їй повідомили, що її чоловік зник безвісти під час виконання бойового завдання в Покровському районі.
Надіялися, що все ж буде добре, багато хлопців зникає, а тоді являється в полоні. Але чуда не сталося.
Свого чоловіка пані Олена шукала півроку, впізнала його серед загиблих. Слідчий повідомив про збіг ДНК.
Я вже зв'язувалася з моргом, я сказала, що я приїду до вас, кажу, я хочу подивитися. Ну він каже, зробимо по-другому. Каже, я вам надам фотографії, каже, якщо ви впізнаєте його, то вам їхати не треба буде. І він скинув мені фотографії, і на всіх 10 фотографіях я впізнала свого чоловіка.
Чоловік загинув 10 жовтня 2024 року. Поховали його 2 травня в Черкасах на Алеї Героїв. Родина створила петицію з проханням присвоїти військовослужбовцю звання Герой України посмертно.
Хочемо зберегти пам'ять, і щоб всі, люди, які можна, щоб підтримали, підписались. Я думаю, що всі хлопці, які пішли туди, вони всі являються героями.
Та каже, зібрати необхідну кількість голосів, а це 25 тисяч, здається нереальним завданням.
Дуже великий труд для родин. Це пройти треба 7 кругів ада, щоб збирати ці підписи. Всі складають петиції, бо тому що одна, ну, державна нагорода йде в петиції.
Пані Олена розповідає, що зверталася до військової частини з проханням ініціювати подання її чоловіка на звання Героя України, однак відповіді так і не отримала.
Військова частина, як мені сказали, вона повинна сама теж подавати, типа, від себе туди. Да. А ми від родини робимо від себе все можливе. Військову частину дозвонитися це нереально.
А це Денис Чубарєв, командир мінометної батареї 57-ї окремої мотопіхотної бригади та Герой України. Найвищу державну відзнаку разом з орденом «Золота зірка» він отримав у лютому 24-го року. Денис виконував бойові завдання в Луганській, Донецькій та Херсонській областях, внаслідок яких українські підрозділи проривали лінію оборони, звільняли населені пункти та знищували техніку росіян. Особисто керував дроном, який уразив російську бойову машину піхоти, завдяки чому наші війська змогли просунутись вперед і взяти полонених.
Найстрашніше це якраз, мабуть, було теж на Херсоні. Я оце тільки піднімаю птічку, і просто такий звук, такий пум. І щось таке, знаєте, ну, ззаді щось таке впало. І просто такий холод по спині. Я оце тільки голову розворачую, і просто торчить така 300 міліметрів, як то кажуть, ракета. Я думав, вона працює по міномету, я пацанам сказав, що давайте поки що в укриття. Ну, а як оказалось, вона опять по мені працювала.
Найвищу державну нагороду військовому вручили на Київщині. Каже, ця відзнака не лише його, а всіх побратимів, які боронять Україну.
Підходить моя фамілія, я такий, тихо, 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 не волноваться. Він мені вручає. Я такий кажу, типа, можна вам подарувати, типа, шеврон своєї бригади? Він такий каже, ну, типа, да. І я такий беру, зриваю, дарю йому.
Звання Герой України має й командир взводу мотопіхотної бригади Олег Федоров. Відзначився під час боїв на Донеччині та Херсонщині. У листопаді 2022 року бойова машина під командуванням Олега зайняла рубежі на березі Дніпра біля селища Козацького, відрізавши росіянам шляхи безпечного відходу.
Вони окопані стояли в посадці, вони ждали нас, що ми прийдемо спереду, ми прийшли ззаді. І вони просто, як тікали, то вони все кидали. Це, виходить, кулемети, гранатомети. До цього моменту, коли вони втікли, дуже було багато боїв. Буває так, що виїжджаєш, у тебе одразу 3-4 задачі. Тобто виїхати, відпрацювати якийсь об'єкт з кулемета, забрати пораненого Привезти БК.
Орден «Золота зірка» – його шоста нагорода. Вона, каже, найцінніша.
Це подяка мені за мої труди, які я віддав за все це время. Тому що це дуже важка робота. Я нею пишаюсь, вона мені дуже дорога.
Герой України – найвища державна відзнака, яка передбачає почесне звання, медаль, а також певні пільги, пенсійні надбавки, медичне забезпечення або ж пріоритет у житлових програмах. Проте самі нагороджені рідко говорять про ці заохочення. Два героя України, про яких йшлося вище, кажуть, що для них ця нагорода не привілей. Вона про відповідальність, відданість та пам'ять про загиблих побратимів. Подання на присвоєння звання Героя України починається з ініціативи безпосереднього командира військової частини або підрозділу, де служить кандидат. Він оцінює заслуги військового, які виходять за межі службового обов'язку, розповідає військовослужбовець 118-ї бригади, відповідальний виконавець відділення персоналу Тарас Шарапа.
Героїчний вчинок зі сторони військової частини – це врятував побратимів, не одного, багатьох, знищив техніку, зупинив штурм, подається повний пакет документів, повний опис подання, що зробила людина, додається додаткові документи, які підтверджують ці дані. Остаточне рішення приймає Офіс президента України. Це найвища нагорода України, яка дається дуже небагатьом людям.
За час повномасштабного вторгнення у бригаді звання Герой України присвоїли одному військовослужбовцю Петрові Степаненку посмертно. Він був бойовим медиком, загинув 8 липня 2023 року поблизу Бахмута.
Військовослужбовець 159-го батальйону, який врятував дуже багато життів, але під час того, як він рятував, загинув від обстрілу.
Тарас Шарапа додає, ініціювати присвоєння звання Героя України можуть не лише командири, а й родичі, зокрема шляхом подання петицій на сайті Офісу президента.
Коли петиція набирає 25 тисяч голосів, після цього вона йде на погодження військовій частині, але якщо петиція набирає 25 тисяч голосів, це не є автоматичною підставою, що буде надано звання Героя України.
Ми надіслали інформаційний запит до Офісу президента з проханням пояснити, як саме відбувається відбір військовослужбовців для присвоєння звання Герой України. У відповідь нам повідомили, що кандидатами можуть бути ті, хто здійснив видатний героїчний вчинок. Попередній розгляд подань здійснює експертна група, створена при комісії державних нагород та геральдики при президентові України. До її складу входять представники Міноборони, Збройних сил, командування окремих родів військ, Служба безпеки, розвідки та інших відомств. Однак, як саме ухвалюють остаточне рішення, у відповіді на запит не уточнили. Присвоєння звання Герой України провадиться указом президента. Чинним законодавством не вказано, скільки часу мають розглядати подання на нагородження.
Як розповіла головна спеціалістка командування Черкаського ТЦК та СП Марина Депутат, військові, які отримали звання Герой України, окрім почесного ордена, мають право на такі соціальні гарантії.
Пільги на комунальні послуги, передбачається безкоштовне лікування, навчання в вищих навчальних закладах, його особисто, якщо у нього є діти, також його діти. Якщо посмертно Герой України, то пільгами користуються його найближчі родичі. Це офіційна дружина, його діти неповнолітні і його, звичайно, батьки. Це також передбачається пільги на комунальні послуги, навчання дітей в безкоштовне навчання в вищих навчальних закладах. І якщо це військовослужбовець загинув, захищаючи батьківщину, це виплата одноразової грошової допомоги 15 мільйонів гривень.
Крім цього, Героям України передбачені щомісячні виплати в розмірі трьох мінімальних заробітних плат, одноразова грошова винагорода, розмір якої у 2025-му становить 151 тисячу 400 гривень, надбавки до пенсії, безкоштовне зубне протезування, пільги зі сплати податків, щорічна оплачувана відпустка і інші надбавки, пов'язані із соціальною та оздоровчою сферами.
ТЦК не має ніякого відношення напряму подавати петицію чи підтримувати якось. ТЦК безпосередньо працює з військовими частинами для збору відповідних документів. Відповідних документів, які потім потрібні родині для оформлення виплат і пенсії за втратою годувальника, і одноразової грошової допомоги.
За 11 років російсько-української війни на Черкащині звання Герой України отримали 8 військових, ще 15 – посмертно, підсумувала Марина Депутат.